Друзі, вітаю вас з медовим спасом, святом Маковія та початком Успенського посту. І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 2 серпня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Будь ласка, поділіться цим відео. Вашим близьким також буде цікаво. 2 серпня – день народження поштової скриньки, Міжнародний день алопеції, день сендвіч морозива, день книжки розмальовки, день медовухи, Міжнародний день близнюків. Вітаю всіх причетних. Національний день гірчиці та день сидіння на підвіконниках. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшанують переносення мощей первомученика Стефана. А свої іменини 2 серпня святкують Василь, Іван, Кирило, Платон, Роман, Степан, Тарас та Федір. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна сваритися та конфліктувати. Будь-яка злоба чи гнів принесуть нещастя в дім. Не слід рубати, шити та різати, бо це може принести хвороби. Не слід купатися у відкритих водоймах, тому що вода, кажуть, вже нечиста. І ще якщо в цей день почути грім, то це до довгого бабиного літа. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!